шосте квітня.
А тут безматочна сім'я. Із зими дійшла черга, обнаружили вчора. І із запасних взяли в кліточку, поставили. Можна було б, звісно, і відразу випустити, але ми вже бджілки гарно обсижували. Так, давай, виходь. Ага. Та йо-майо. Та тебе.
Та вийде. Піде до своїх.
Так, а ну-ка, дай я поки рамки. Таку на місце поставлю. І сім'я. І це молода була прошлогодня. двадцять четвертого року. Маточка і щось.
Не понравилось.
Щось не перезимувала. Ну це одна тільки на всі відводки.
Хіба не вийшла?
Ні, ні, вон там.
А, то пчолка вийшла.
Бляха-муха і не двинеш. Залізла туди і мед шукає, га? Давай вилазі.
О, зараз ми бджілу роздраконимо.
Опа, он і он, бач? Мічена, вже й побігла. Ну тут вон.
Угу. Ну, нехай, нехай, бо бджоли починають нервничати, а ми коло них. Я особливо. Сніг розстав, тому робимо цю процедуру.
І он вже, бач, виходить, одна, дві, три, чотири, считати п'ять вуличок. І он сидять по всіх вуличах. Гарненька сімейка.